Тренер, Адвокат та Грізлі – це позивні бійців Центру спецоперацій "А" Служби безпеки України в Кіровоградській області. У перші дні повномасштабної війни, у лютому 22-го, вони разом з теробороною та іншими спецпідрозділами СБУ не пустили ворога вглиб країни. Працювали на межі Кіровоградської та Миколаївської областей.
Ворог досить швидко просувався з південного напрямку, і вже була загроза заходу ворога на межі Кіровоградської області. Спочатку була поставлена задача спробувати зупинити його, завдати йому відповідних втрат, щоб унеможливити його подальше просування. Була поставлена задача з підриву мостів, руйнування доріг. Велика колона рухалася в напрямку Кіровоградської області, ну, вона вже майже була на межі. Але завдячуючи нашій авіації, ці колони були швидко знищені. І частина ворога зуміла відійти на свої укріплені позиції, а частина була дезорієнтована, задезморалена. І вони, не знаючи місцевості, розбились по інших селах, посадках. Ну і потім ми вже виконували задачі по їх відлову.
Знайти російських військових у селах допомагали місцеві жителі. Тоді захопили перші трофеї.
Три одиниці БМП, один танк і КАМАЗ, і декілька КАМАЗів вони залишили заповненими птурами, противотанковими ракетами. Ну, відповідно, птури ми забрали і передали Збройним силам.
Після повномасштабного вторгнення, щоб ефективно виконувати завдання, почали навчатись керуванню дронами «Камікадзе».
Зараз на даний момент підрозділ ЦСО А займає перше місце по FPV темі. Він нищить техніку. У нас є БПЛА розвідка, у нас є FPV, ударні дрони. Ми працюємо в комплексі. Це все друг без друга майже неможливо. Ми забрали це, як сказати, з гражданського. Це раніше була якби просто розвага. Хлопці літали, фрістайлили на FPV-дронах, для гарної картинки, знімали гарні картинки. Ми це імпровізували. Ми забрали це, поцепили туди заряди і почали нищити ворога успішно доволі, де потім ворог в нас це вкрав і зараз також використовує проти нас. FPV дуже складна тема, в керуванні дуже складна, дуже специфічна. Від наших очей залежить робота нашої піхоти, робота по цілям ворога нашої артилерії, повністю все, робота FPV розрахунків.
FPV-дрон – це безпілотник, яким керує пілот в відеоокулярах і бачить зображення в режимі реального часу.
По сьогоднішній день ми освоїли дуже добре цю сферу і дуже вдало працюємо. Ми гарний досвід отримали на Херсонському напрямку.
Ми почали працювати з БПЛА. Це розвідка, також коригування артилерії і зброси, скиди з дронів, різний боєприпас. В Херсонському напрямку ЗСУ заходили на відбиття нашої землі, тимчасово окупованих, там були такі як острова. Коли наша піхота продвигалася вперед, ми виявляли противника, говорили, де вони знаходяться, і також ми нищили противника. Коли десь ми бачили, що ворог починає пересуватися або відходити, ми застосовували системи зброса до мавіків, до БПЛА і кидали гранати і все інше. Це дуже ефективна зброя, якщо її добре опанувати, і можна досить вдало кидати. Наприклад, якщо там вкупі буде 3-4 ворога і попасти прямо в них, то ураження буде 100%.
Говорить, заважає роботі з безпілотниками російська техніка радіоелектронної боротьби.
Вони дуже вдало користуються ребом, придушення. Дуже тяжко працювати, літати дуже тяжко. Дрон майже не керований стає, коли вони застосовують свій реб. Вони дуже бояться цього, вони розуміють, що їх бачать, вони не можуть передвигатися.
Нині спецпризначенці виконують завдання на Донецькому напрямку. За допомогою дронів знищують там піхоту, техніку, склади з боєприпасами, засоби евакуації російської армії.
Вся лінія фронту складна. Ми працювали в гарячих таких точках, населених пунктах, де ворог проводив штурм за штурмом, з супроводженням просто безмежної кількості випущених артилерії снарядів, танк, тур, продвигалась піхота. Ворожа броня їхала дуже багато, танки, БТРи, МТЛБ, це все їхало на нас, і нам потрібно було це зупиняти. За допомогою БПЛА і FPV-розрахунків наносились нищівні удари ворогу. Нищились танки, нищилась піхота, зупинялись їхні наступи, і потім повторювалося знову.
І от що здивує їхні м'ясні штурми. Монотонна робота постійно відбувається з ураження ворогу, і вони рухаються постійно, вони не шукають якихось нових варіантів, постійно рухаються одною й самою дорогою, групами піхоти, техніки, наскільки вони не цінують своє життя, що їхня піхота там, раз в декілька днів, а в день і по декілька разів постійно одною й тою самою дорогою.
Пригадують, як зупинили колону техніки за кілометр від позиції на Донецькому напрямку.
Населений пункт, з якого ми працювали, під'їзд до цього населеного пункту, дорога, по якій ми просувались постійно, дуже гарно контролювалася ворогом, вони постійно її прострілювали. Одного дня ми заїхали на нашу точку, з якої ми почали працювати, підготувалися все, і тут побачили, як колона ворога суне в наш бік.
Ми піднялися на нашу робочу точку, виставились і почали працювати. Тоді було перший раз знищено танк. Танк дуже таким добрим вогнем працював в наш бік, по нашій точці. Ми застосували FPV-дрон. Потім вже в цей день було знищено ще дві МТЛБ з піхотою. Піхота висаджувалась на штурм посадки.
Лінія фронту досить бідно живуть люди, скажімо так, розумієте. І ми постійно, ну, намагаємося щось, їжу завести їм, віддати, там, що привозимо з собою, якусь там тушонка, різні там якісь смаколики. Також дітей дуже багато, розумієте. Ворог знищує наші школи. Ну і щоб якось забавити малечу, у нас Грізлі, коли був у нас там іноді вільний час, проводимо там футбольні матчі. Відступати ми не збираємося, тільки вперед і максимально знищити ворога. Ну, оскільки щось він так вирішив, що можна забрати там дитинство в наших дітей, наше нормальне життя. Чомусь вони вирішили, що треба нас визволяти. Ну, а ми думаємо по-іншому. Тому доводиться <clears throat> працювати так нон-стоп, ну, в чому в центрі спеціальних операцій це досить вдало виходить.
Разом бійці працюють 5 років, свою групу називають другою родиною.
Ну, як одне ціле, можна так даже сказати. Що ми будемо знати, якщо щось з кимось трапиться, то ніхто нікого не кине, ми будемо до останнього разом. Можна навіть нічого нікому не говорити, просто одним поглядом зрозуміти, що хто від кого хоче.
Кажуть, поки плани та мрії тільки про перемогу.
Нищити ворога максимально багато.
Війна багато чого змінила, і я все-таки, у мене така надія, що ми після перемоги теж станемо зовсім, зовсім іншими. Ми будемо розуміти, що таке нація, що таке ціна свободи.
Щоб моя група, ЦСОА, всі побратими наші були в одному строю, ну, не посмертно, а такими, якими вони є зараз. Коли я на війні, я думаю про близьких рідних, про сім'ю. Я за ними скучаю. Мені хочеться додому. Коли я вдома, я думаю про хлопців, які в окопах зараз. Думаю, наскільки я зробив свій вклад, наскільки я їм допоміг. Мотивація – сім'я, мотивація – перемога.
Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.